Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, продовжуємо грати нашу прекрасну, замечательну гру під назвою Earth to Dire два. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, сьогодні я розблокував, як ви бачите, такий от міні-бус, так сказати. І що я вам можу, пацани, сказати таке? Скажу я вам одне, те, що я на ньому ще ні разу не їхав. Зараз ви побачите, я навіть метку не ставив. Я його півгодини тому розблокував і вирішив одразу записати відео, щоб вам з вами все, так сказати, відкривати і провіряти. Сьогодні у нас цілі немає, ну у нас і так їх немає. Ну сьогодні просто кайфуємо і граємо на новій тачці. Поїхали, пацани. А ви обов'язково поки що прожимайте лайкоси, і мені буде дуже-дуже приємно. Ну і не забувайте про підписочку. Ладно, погнали так от. Наша ця тачка їде майже сорок кілометрів, чотири на четверочці, бачите? По рівному на, на четверочці стрілочка датчика. Ладно, пацани, так. Дивимось по проходимості цієї машини. Проходимость неї вже гірша, як в того Лексуса попередньої нашої машини, із-за того, що ця довша і важча, пацани. Так як в неї був тієї був підрив. По-перше, що підрив кращий із-за того, із-за того, що вона менша, типа, і менше весила. Це по-перше. А по-друге, те, що, ну, в неї мотор мощніший, але саме головне це те, що мотор, бо то, що, я думаю, від цього нічого не завісить, бо то, що коли ми навішали, я навішав броню, броню, нітро, це все я понавішав на того Лексуса, то він, йому, він був по вазі такий самий десь важив, як цей фургончик, пацани, може і більше. Ну да ладно, цей фургон, я не знаю, ну він мені по відку заходить, але саме головне те, що я вже, так сказати, проходжу все більше і більше цю гру. Мені ще цю машину прокачати і ще дві. Помимо цієї машини мені дві. Якщо все буде добре, я не знаю, сьогодні неділя, в середу або в четвер, ну, скоріше за все, що в середу, бо навіть не вівторок, ми з вами завершимо це проходження. Я не обіцяю, але я про це, пацани, над цим буду думати. Ладно. Давайте ставимо бензобак, прокачуємо. Так, три ляма у нас є, три ляма цих нічого зараз не рішає тут, але ладно. Ну, факт того, що цей фургончик, пацани, ну, знаєте, мені нагадує, як в сам удома був фургон, типа, навіть той самий, як в сам удома, в якій там. Сам удома я не пам'ятаю точно цю серію. Сам удома три або сам удома чотири. Оце, пацани, мені саме більше на сам удома чотири, воно щось змахує цей фургон. Ну реально, так що ладно. Ну а ви ще раз повторю, пацани, підписуйтесь і прожимайте лайкоси, а також діліться, щоб всі, коротше, чим більше людей бачило цей контент, пацани. Кому подобається, пишіть обов'язково, я буду більше такого подобного контенту знімати про машини. А взагалі, от кому от, якщо не важко, якщо не важко, просто напишіть, братва, от які вам ще по чому вам контент більше подобається? Машини, трактора чи якісь аруги. От тупо реально, який вам своєобразний контент подобається. Я буду знати, до яких мені більше тем рухатись, і буду більше ті теми знімати. Окей, пацани, давайте ще останній раз зараз так проїдемо в холосту і зараз вчепимо нітро. Хочу подивитися, який на нього буде нітро, як виглядає. Ну, або зараз одразу почнемо вщипляти броню. Я вже від тепер від цього відео, та й від того теж вчорашнього. Я тепер вже не буду чекати, там, от, допустим, веду стрім, чи по цій грі, чи по якійсь, що там буду на відео щось лишати, або веду відео і там на стрім записую, коли відео. Ні, пацани, так не буде. Тепер, що я захочу собі робити, то й буду. Ну, а яка різниця? В, в принципі, пацани, дивіться, це як ядерна ракета, тільки от напополам розрізана оця часть, особливо, і оце передня. Тупо, реально як ядерна ракета, ви прикиньте. Ага, ми вже дзьоб відбили. <laughs> Я вже дзьоб відбив. Ладно, зараз закінчується нітро. Ой, тьфу, закінчується бенз, і ми їдемо. Ну, давайте вже на нітро. Дивіться, який вогонь! Точно як від ядерної ракети. Ще б одну таку турбіну або цю дуже ще більшу зробити. То взагалі було б. Так, ну зато що так бенз економимо. Так, зомбак хотів чіпитися, йому буквально сантиметр не вистачило. Ну, ладно. Так, коротше, по цій метку ми цю маємо проїхати. Ціль і. Та я її вже проїхала, яка там ціль? Та й цілі в мене нема. Так, і. Давай, давай, давай. Опа, зробив сальтуху так. Яку там сальтуху? Міні-сальтуху, ну, може. Так, ладно. О! А оце можна як фоточку зробити. Ну, ладно. Так, що нам тут зробити? Ну, давайте передню броню. Пішла передня броня. Ого! Пацани, дивіться, як воно. Як дзьоб. Як дзьоб, о, дивіться, як дзьоб гусака. Це, блін, реально. Я тепер цю передню іменно броню буду називати дзьобом гусака. Ти ладно, ну дивіться, воно рубає, пацани. Ну, у нас і так це по факту броня це зараз нам не саме необхідне. У нас вона і так не горіла. Ну просто я захотів подивитися, як це відео. Може, сьогодні броню прокачаємо. Ну, може. Одне слово, це може, пацани, я не знаю. Просто як вийде, так вийде. Наша ціль відео це просто, так сказати, провести тест-драйв цієї тачки. Я, до речі, забув, що тут вже в мене є нітро. От я такий чисто їду, їду і забувся, що в мене ще нітро. Я думаю, що все зараз там. Так. До заправки доїдемо? Ні, в мене вже і лампочка на, на бенз мигає. Я виходить і то, і то просрав. Це треба або до кінця випалювати бенз спочатку, або нітро спочатку. Спочатку, точніше. Так, ну давайте що? Так, на бенз нам не вистачить, на броню ні. Резина. триста дев'яносто шість мільйонів, пацани. Це як, це як для мене тоді було, от, коли я першу машину мав, це як просто триста дев'яносто шість доларів. Це мало. Тут, тут діло за мільярди йде. А тут за мільйон. Я представляю, пацани, коли в мене буде та пожарна машина, чи той великий, як каток, той буль, як та велика машина, що возить камні величезна. Остання сама. Остання передостання машина. Що там буде? Трильярди, чи сексильярди, чи... Чи... Ну, я не знаю, яка там трильйон, трильйон вроді йде після мільярда. Ну, це, пацани, тупо... Ну, я не розумію. Це то скільки вже там все буде стоїти, ну і заробітна плата там де більше. От, допустим, якщо запчасть стоїть одна запчастина скільки там десять мільярдів, то в мене зарплата буде десь вісім-сім за один проїзд. <laughs> А може шість. Це от я ще навіть на цій, на цій машині я про це не міг думати. Да навіть на цій. Ну вже, пацани, от на цій, от на цій, яка в мене є зараз. Я вже взагалі. Так, збираємо що? Навірно, на броню. Ну, збираємо на щось, на щось назбираємо, напевно. Факт того, що наше є відео чотири хвилини. чотири хвилини нашого відео і подивимося, пацани. Так, давай, казюри. Опа, опа і опа. Так, давай, пацани, погнали. Дивіться, цей зомбачок такий дуже цікавенький йде, йде такий. Ну, окей, коротше. Давай, газюри. Пішли, опа. Опа, опа, опа. І давайте сальтуха, вийде, вийде, не вийде. Для вас зараз. Зараз роблю для... Давайте, зараз точно для вас. Уху! Я зробив, пацани, я зробив. Все, я, я її зробив. Все для вас, так сказати. Все, ні, ні, ні то, ні то, немає до метки не доїхав. Так. Ну давайте що, що, за два рази заїдемо. Ну, короче, ладно, граємо, доки граємо. Так, що, давайте нітро, ладно, без броні тоді. Без броні сьогодні. Нітро, опа, пішли. Так, опача і опача. Все, по нітро, ядерка здохла, так сказати. Ну я представляю, як оця от турбіна, турбіна, яка йде всередині цієї ядерки, ядерки, так сказати. Блін, нітро. Як ця турбіна нагрівається. Ну, тупо, це не передати, напевно, словами. Все, для вас е, сальто. Пацани, я його докрутив. Як не крутив, але я його докрутив. Цього би смастити цього вила, не вила, цього шестані, що крутяться, от зомбаки вбивають. Хоча, пацани, вони вже, напевно, змащуються кровлю зомбачою. Так, ладно, давай, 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 долітай. Є, навіть не зач. Серйозно, у мене тупо задній бампер вниз. Низ, блін, порог задній відлетів. Задня секція, тупо. Да. Так, ладно, пацани, що у нас тут? Давайте прокачаємо двигло трохи. Давайте останній заїзд зараз от зробимо з вами скільки? сорок іде? Да, вже чуть-чуть стрілка посередині підкачана. Ну, на це обмін не повлияє, окей. Так, останній заїзд, пацани, він має бути дуже топовий. Давай на задньому, на задньому роздамо. Ага, я так що провалюсь. Короче, ладно, їдемо, просто їдемо. Нам в кайф ми газюри даєм, опача. Нам в кайф ми газюри валим, опача. Так, пацани, що, давай. Вчепився таке, ну вчепився. О, бачите, пацани, я ж кажу, гаряче, це турбіна, це нітро. Хоча ще його зараз не использував. Але все одно гаряче, бо то, що цей зомбак тісно вчепився, зразу руку парив, відпарив і, і, і заліз. Відчепився так, опа, погнав на нітро. Нітруха пішла. Недалеко на тому нітро заїхав, метрів на двадцять, так. Ну ладно, що? Це ну що за фігня? Ну, короче, якась ерунда. Так, ну що, я можу сказати спокійно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!
Ах, да, пацани, я не знаю, чи хтось може додивився до цього моменту, чи ні, але якщо ти додивився, друже, я дуже тобі дякую, бо ти мені приємно, що ти додивився, чи додивилася, якщо додивився хтось. Якщо ні, то звичайно обідно, але ладно. Коротше, от я вам всім кажу, під, е, діліться, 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 я не даремно це кажу. Дивіться, пацани, п'ять сто. Під обичним звичайним відео, яке я розблоковував цього Лексуса, набрало це відео п'ять тисяч сто переглядів. Звичайне відео. Тим, тим часом, поки інші по вісім, по дев'ять там і так далі. Оце от п'ять сто. А це що означає? Що ви такі ділитесь, ви слухаєте мене, ділитесь відосами, мені дуже приємно. А також підписки, пацани, підписки. вісімсот сімдесят пере, е, підписників, вісімсот сімдесят, пацани, от, це циферка. Ну що ж, я вам дуже вдячний, і я обіцяю, друзі, що я перед вами в долгу ніколи не залишуся. Я обов'язково в, в ближньому... Коля, не тупи, скажи нормально. Я обов'язково в найближчому часі постараюся вам чимось, так сказати, віддячити, чи якимись розіграшами, чи ще якимись там новими іграми. Тому я вам дякую, пацани. Все, тепер точно. У мене все. Всім пока-пока-пока. Пока.